Вітаю вас на нашому каналі. Якщо ви не те, що ніколи не тримали в руках пальника, а навіть ніколи не підходили до зварювального інвертора, то це відео саме для вас. Бо у ньому я розкажу, як почати варити тим, хто ніколи цього не робив. Поїхали! Якщо ви зіткнулись з потребою зварювати в домашніх умовах і нікого не хочете просити чи наймати, або вам просто захотілося навчитися зварювати просто для своїх потреб, в жодному разі не відганяйте ці думки від себе. Позичте або купіть зварювальний апарат, спробуйте, і хто знає, можливо, ви зрозумієте, що це ваше покликання. Перед тим, як почати зварювати, і навіть перед тим, як підходити до зварювального інвертора, вам обов'язково потрібно подумати про техніку безпеки. Бездоганно, звісно, якщо у вас є повністю все зварювальне спорядження, але не біда, якщо ні. Щоб забезпечити себе в процесі зварювання, можна використовувати просто одяг з цупкої тканини, бавовняний або джинсовий підходять найкраще. В жодному разі не використовуйте синтетику, яку дуже легко пропалити. В вашому одязі горловина повинна бути високою, щільно прилягати. Так само потрібно зафіксувати рукави. Також ваше взуття не повинно бути відкритим, і воно має дуже добре прилягати до тіла, для того, щоб не було щілин, в які може потрапити розпечений метал. Одяг повинен дуже щільно прилягати до тіла, бо від зварювання летять іскри, і момент, коли за одяг потрапляє шматочок розпеченого металу чи шлаку, неможливо ні з чим порівняти, враження незабутні. Також не менш важливо те, що від зварювальної ванни йде дуже сильне ультрафіолетове випромінювання, яке може залишити опіки на вашій шкірі. Відкриті ділянки зазвичай за дуже короткий час починають червоніти. Також верхній одяг ми не заправляємо в штани. Найважливішою частиною захисту у процесі зварювання є, безумовно, рукавиці і зварювальний шолом, маска або може бути навіть приблизно щиток от такого типу. Рукави ми обов'язково защіпаємо найкраще і одягаємо рукавиці для захисту наших рук. В таких рукавицях дуже зручно працювати. Ми не боїмося потрапляння металу на руку. Ми знаємо точно, що він її не пропалить. Також ми можемо при потребі навіть там дещо підтримати, якщо дуже гаряче, це також невелика проблема. Ні в якому разі не можна використовувати рукавиці от такого типу. От. Навіть якщо вони мають тут гумове покриття. Бо оцю частину іскри, шлак, метал розплавлений дуже легко пропалює. Надзвичайно легко. Тут залишаються дірки, і ваша шкіра вся повністю покрита тут потім чорними плямами. Ви повинні мати такий захист рук, щоб вам не важливо було, які іскри летять на них.
Щоб вже коли ви побачили ванну, щоб вже коли ви ведете хороший шов, вам раптом не потрібно було скидати рукавицю, бігти незрозуміло куди, пальник кидати незрозуміло куди і видирати зі шкіри червоний розпечений м'ячик розплавленого металу. Такі рукавиці зовсім недорогі і вони того варті. В них працювати надзвичайно зручно, комфортно і безпечно. З захисного спорядження нам залишилось поговорити тільки про маски. Вони бувають декількох типів. У мене є дві маски. Одна, яка повністю темна, завжди темна, вона ніколи не освітлюється. І друга маска, так званий хамелеон. Вона дуже зручна у використанні саме тим, що коли ви її одягаєте, ви бачите повністю все. І вам дуже зручно потрапляти електродом саме в те місце, в яке вам потрібно. Коли починає горіти електрод, вона автоматично затемнюється. Це стається дуже швидко, тобто дуже добре захищає очі і дуже, дуже зручна. Також такі маски зазвичай можна дуже легко регулювати. Тут регулюється затемнення, тут регулюється, наприклад, можна собі пристосувати під величину своєї голови, ну і так далі. Далі час поговорити вже про сам зварювальний апарат, про електроди. На зварювальному інверторі завжди є дві клеми – плюс і мінус. До якої підключати пальник, до якої маси. Це залежить від того, який метал ви хочете зварювати. Якщо ви плануєте зварювати тонші метали, пальник ставите в мінус, масу в плюс. Якщо ж навпаки товщі метали, пальник ставите в плюс, масу в мінус. Тоді електрод варить набагато потужніше, але й згорає швидше. Це насправді не так все просто, бо зварювання – це окрема професія, але для побутових потреб це все, що вам в принципі потрібно знати. Сьогодні я не буду зварювати товсті метали, тому підключаю пальник до мінуса, а масу до плюса. Запихаємо і прокручуємо. Великого зусилля тут не потрібно. Ми не будемо дуже заглиблюватись в підбір правильних електродів і виставлення потрібного амперажу. Але тут також нам потрібно зрозуміти декілька принципів. Чим тонший метал ми плануємо варити і чим тоншими електродами, тим практично меншу ми ставимо силу струму. На багатьох інверторах замість амперажу є написаний діаметр електрода. Але у випадку цього зварювального апарату тут можна самому виставити потрібний ампераж. Для різної товщини металу використовують електроди різного діаметру. Але у побутових умовах найчастіше використовують електроди діаметром 3 мм. І їх використовують для зварювання практично всього. Перед тим як варити, завжди рекомендується прочитати те, що пише на упаковці електродів. Для електродів діаметром 3 мм зазвичай використовують силу струму від 80 до 140 А. Це також залежить від положення, в якому ви варите. В горизонтальному положенні потрібно трошки більший ампераж використовувати, в вертикальному трошки менший. Вже коли ви одягнули спецодяг, все під'єднали, пальник, масу, Вімкнули інвертор в розетку, виставили силу струму. Для електрода діаметром 3 мм можна зазвичай починати з сили струму 100 А. В цей момент найперше, що вам потрібно навчитися робити, це відривати електрод. Вмикаємо інвертор, одягаємо маску. Найперше, чого потрібно навчитися в зварюванні, це не вести дугу, не класти гарні шви, а просто елементарно відривати електрод. От, ви пробуєте варити, представляєте, електрод прилип. І от такими рухами, от такими от. Його відриваємо. От, відриваємо. Кистю рухаємо, відриваємо. Не тягнемо, бо може заготовка піти разом з нами. Ну, краще просто от такими рухами вправо-ліво, вправо-ліво і на себе. Він дуже легко відривається. І таким чином. Прилип, право-ліво, прилип, право-ліво, прилип, право-ліво, право-ліво, прилип, право-ліво. Електроди прилипають не тільки в новачків. Для цього є дуже багато причин. Може бути поганий електрод, відсирів, неправильно підібрана напруга, мала напруга в мережі, багато всього. Після того, як ми навчилися відривати електрод такими рухами, нам потрібно вчитися також його запалювати. Запалити електрод не так важко. Це можна зробити декількома способами. Перший спосіб – це таким так званим постукуванням. От запалюємо його легенько, віддаляємо і тримаємо дугу. Спочатку прогріваємо і починаємо тягнути дугу. Другий спосіб – це таким так званим почеркуванням. От так, як запалювати сірник. От. Таким способом. Також хочу згадати, що метал обов'язково зачищати, щоб він мав такий вигляд, як на зрізі. Бо іржавий метал набагато важче запалюється, маса не хоче давати струму. Також проплавлення, провар набагато гірший. Ми зараз з вами спробуємо накласти елементарний шов на цю частину металу. Але спочатку ми його зачистимо, щоб краще йшов струм, щоб шов краще лягав. При роботі з болгаркою обов'язково дотримуйтесь техніки безпеки, вдягайте окуляри і рукавиці. Для новачків дуже важливо тримати електрод під кутом 45 градусів. Також бажану деталь, на якій ви будете варити навіть в горизонтальному положенні, тримати трошки під кутом. Кутом може 10, 12 до 15 градусів. Що нам це дає? Спочатку досить важко виганяти шлак, а такий трошки нахил плюс напрям електрода в цей бік Коли при тому, що ми варимо сюди, до себе, буде нам давати ефект того, що шлак буде сам стікати вниз. І додатково напрям електроду в цей бік, от, в протилежний від того, який ми ведемо, буде також випалювати наш шлак в цей бік. От. Коли ви тільки починаєте зварювати, вам не обов'язково зовсім зразу класти гарний рівномірний шов. Вам тут потрібно тільки зрозуміти, як працює зварювання, принцип. Як запалити дугу, як її тримати, як вести і так далі. Просто берете детальку і декілька годин підряд просто варите, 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 не шкодуєте на себе електродів, не шкодуєте металу. Це все піде тільки в користь, ви просто навчитеся варити. Можливо, не професійно, але для своїх потреб точно. Але для того, щоб елементарно тримати дугу і класти більш-менш якийсь шов, потрібно знати декілька речей. Наприклад, ми починаємо, запалюємо електрод, запалюємо електрод, віддаляємо дугу і починаємо варити. Спочатку місце, де ми почали варити, прогріваємо його 2-3 секунди. І тоді далі поступовими рухами, легенько, буквально з амплітудою 2 мм, максимум 3 в бік, вправо, вліво і тягнемо на себе. Електрод тримаємо, як я вже казав, під кутом. Тягнемо, тягнемо, тягнемо і поступово накладаємо шов. Головне, не спішимо. Не боїмося пропалити. Навчальні деталі – це навчальні деталі, їх можна і попропалювати, щоб зрозуміти, як це все працює. Просто собі тягнемо. Це якщо класти шов так званими коливальними рухами. Можна також просто брати рівномірно варити. Просто берете електрод, запалюєте дугу і також так само кладете дугу і тягнете. І не забуваємо, що електрод при зварюванні поступово згорає, його потрібно приближувати. Електрод тане як бурулька, коли ви її притуляєте до розпеченого металу. Тут я покажу, як я накладаю шов двома способами. Перший буде просто рівномірними рухами, а другий з коливальними.
Зараз хочу звернути вашу увагу на два дуже важливі моменти. Перший. Я не знаю, чи ви бачите, але тут йде дим, тому що при зварюванні температура металу дуже піднімається. І якщо ви варите на дерев'яному столі, то він починає горіти. Набагато краще використовувати металевий стіл або принаймні якісь підставки з металу чи чогось іншого, щоб не було контакту з деревом і з металом, який ви зварюєте. Другий дуже важливий момент. Перед тим, як відбивати шлак, обов'язково вдягнути окуляри. Обов'язково вдягнути окуляри. Тому що коли ви відбиваєте шлак, він, я не знаю, як це працює, але він зразу летить в очі. Під яким ви кутом би не відбивали, якась частинка все одно летить в очі. Це неприємно і надзвичайно небезпечно, особливо коли він ще червоний розжарений. Вийшли приблизно отакі шви. Я не можу сказати, що це ідеальні шви, тому що я не професійний зварювальник. Зварюванням зайнявся тоді, коли монтував шпалери для винограду. Монтував всюди, окремо шпалери ставив на виноградник, також робив шпалери на паркані і таким чином більш-менш щось зрозумів, як працює зварювання. Також дуже хорошою вправою би було, якби ви от зварили шов на одній силі струму. От, наприклад, в мене тут була сила струму 120 ампер. Можна на такому самому металі попробувати варити, наприклад, на амперажі 100 ампер, 90 ампер, для того, щоб ви зрозуміли, що для вас працює. Бо дехто ставить трошки більше ампераж і варить швидше, проварює, кладе шви швидше, швидше працює. Хтось любить на трошки нижчому амперажі працювати, 100 ампер, наприклад. Він собі там помаленьку гарно проварює. Для вас просто, початківці, просто беріть, варіть і дивіться, як це все працює, ви багато чого для себе візьмете. Спочатку, коли я тільки клав свої перші шви, мені важко було втримати електрод. Він мені гуляв вправо-вліво, тут робилися кратери. Не міг втримати на одному місці, не міг так рівномірно робити коливальний рух. Але мені підказали один спосіб. Можна або брати рукою, пальцем одним, притримувати електрод і просто іншою кистю просто робити такі коливальні рухи легенько. Тут притримуєш, ця рука розслаблена, а ця підтримує і гарненько вправо-вліво. І собі підсувати потрошки. Для мене це працювало, але тепер я роблю ще навіть по-іншому. Я тепер беру, ставлю ліву руку, правій тримаю пальник, ліва в мене напружена, а правою я просто легенько собі воджу вправо-вліво, вправо-вліво. У мене вся нагрузка йде на ліву руку, а правою я просто собі керую гарненько. Можете спробувати, для мене працює, може спрацює і для вас. Далі ми спробуємо заварити горизонтальний шов з двох різних шматків металу, які не з'єднані між собою. От. Такий метал для початківців бажано варити під кутом, тобто, от, я не знаю, чи вам видно, метал розташований під кутом сюди. Тобто тут низ, нижче, тут вище.
Ми між таким металом залишаємо зазор міліметр, більше не потрібно. Тут метал товщиною приблизно 3 мм, тому я буду варити електродом 3 мм і виставлю десь приблизно 120 А спочатку. Бажано зразу не класти шов, а спочатку встановити на кінцях так звані прихватки. На початку і на кінці. Якщо ви варите довшу деталь, бажано ці прихватки робити кожні 10 см, принаймні 15 см, для того, щоб метал не потягнуло, не покрутило. Його і так потягне, покрутить. Але якщо ви встановите прихватки, то покрутить менше, потягне менше. Варимо, як завжди, знизу вверх під кутом 45 градусів відносно нашої деталі. Отак. Цей шов я попробую зварити рівномірно, без коливальних рухів, просто отаким чином. Встановили першу прихватку, встановили другу прихватку. Тепер рівномірним рухом варимо знизу вверх. От ми зварили шов, зараз відіб'ємо шлак і подивимося, що з цього вийшло. Бачите, вийшло таке з'єднання. Шов не зовсім рівномірний, але я не професійний зварювальник, але я бачу, що є проплав, гарно тримається. Для мене взагалі-то головне, щоб не було кратерів. Якщо я бачу, що нема кратерів, я вже задоволений швом. Також хочу ще сказати про таку хитрість маленьку. Коли ви ведете шов, гарно бачите, і хочете завершити, бажано не завершувати простим відривом. Бажано відривати ось так, в цей бік. Помаленьку відривати в цей бік. І ще навіть легенько 1,5 секунди після того, як ви відірвали, почекали секунду, і після того ще 1,5 секунди так наварили ще таку краплю. Тоді воно тут вижене кратер, бо дуже часто видно, як людина веде шов, гарно веде все, але відірвала різко і в кінці кратер утворився. От щоб його не було, можна такий прийом використати. Зараз спробуємо заварити Дві деталі, цю і цю, в вертикальному положенні. Для вертикального положення я вже збавив ампераж зразу до 90 ампер. Але тут треба вже підбирати ампераж під себе, під товщину металу, під апарат, бо кожен апарат по-різному варить і ще й треба зважати на напругу в мережі. Зазвичай, коли варять, також роблять прихватки зверху, знизу, але в мене воно прихоплено вже з іншого боку. Цей шов я спробую заварити спочатку до половини без відриву, рівномірно, і вже від половини до верху з відривом. Наварили краплю, відірвали, почекали пів секунди. Наварили краплю, відірвали, почекали пів секунди. Наварили краплю. Знову наварили краплю. Цей метод також дуже добре працює при заварюванні дірок. Коли ви, наприклад, вам потрібно заварити дірку, або ви щось пропалили, то метод з відривом дуже добре працює. От. Наварили, відірвали, наварили, відірвали, наварили. І так можна заварити не тільки в вертикальному положенні чи в горизонтальному, а ще й навіть дірки. От. Дивимося, що в нас вийшло. Відбиваємо шлак, дивимось на наші шви. Що нам вдалося тут наварити.
Зараз в інтернеті у вільному доступі є дуже багато матеріалів про зварювання. Відео, статті і так далі. Мені особисто дуже допомогло просто заходити на YouTube канали блогерів, які знімають відео про зварювання, і дивитися, як вони через чорне скло показують, як вони ведуть дугу, запалюють електроди, як вони показують, де ванна. Просто годинами сидиш і дивишся, як вони ведуть електрод. Воно десь відкладається в голові, і коли вже підходиш до заготовки, вже приблизно знаєш, як, що і до чого робити. Для зварювання використовую апарат від Dnipro M. Я не спеціаліст, але можу сказати, що мені досить легко було почати на ньому зварювати. Як можете побачити, тут можна підбирати ампераж. На інших інверторах стоїть замість амперажу товщина електрода. Але мені, наприклад, більше подобається, коли можна самому підібрати ампераж і бачити точно, на яких амперах ти вариш. Електроди використовую від фірми Dnipro M. От такі. Тут бачите, завжди дивіться на електроди, на них пише силу струму, яку потрібно використовувати при певному положенні в зварюванні. Отак вони виглядають. Досить непогано запалюються. Також легко тримати дугу. Маска і зварювальні рукавиці в мене також від Dnipro M. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, поширюйте його серед друзів. Якщо ви маєте якісь зауваження, пишіть їх в коментарі. В описі під цим відео я залишу посилання до магазинів, в яких можна придбати якісну продукцію, якою я особисто дуже задоволений. Дякую за увагу! Побачимось!